В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми читаємо цей уривок Святого Євангелія від Марка. І я би хотів не так, скажімо, пояснити от всі ті моменти, які Христос, говорячи ось цю, даючи цю науку, яку ми можемо використати для себе. Я хотів би наголосити саме на тому, що ось Христос каже: тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили. І само по собі ось ця розповідь, яку ми щойно прослухали, воно дійсно дуже багато чого нас навчає. Тут ми говоримо про ось цей момент Воскресіння, що стається з людиною, коли вона воскресне із мертвих. Та й зрештою сам Христос, говорячи про Воскресіння, наводить ось цей приклад палаючого про, про, про книгу Мойсея, про кущ, де Господь сказав: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Якова», тобто тих людей, яких давно вже немає, Він є Бог не мертвих, а Бог живих. Тому, власне, якраз ось цей момент <clears throat> про те, що Христос говорить до садукеїв: ви помиляєтесь через те, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили. Ну і ми мусимо сказати, дуже часто ось такі фундаментальні речі, які супроводжують кожного дня наше життя, людина не завжди до кінця знає і до кінця розуміє. Інколи вона керується хто зна якими домислами, якимись чужими, скажімо, якимись такими, ну, якби так би правильно мовити, якимись філософіями, але однак воно не базується часто на Писанні. І тому, очевидно, людина цього не знає. По-перше, що стосується Писання, це наш обов'язок кожного людини. Людина має прочитати Писання, і вона має орієнтуватися в тому, так, щоб вона могла і для себе щось пізнати, і когось повчити, і, зрештою, не попасти під якісь такі сумнівні роздуми чи сумнівні філософії. А по-друге, це Святе Писання, воно дає дійсно відповіді на всі ті питання, які нас стосуються. Це і щодо нашого призначення, щодо нашого життя, щодо того, що стається з людиною після її смерті. І, зрештою, воно нам говорить про те, що спасіння людини приходить через жертву Христову.
І Святе Письмо, очевидно, потрібно знати. І зрештою, навіть якщо людині є надзвичайно важко і хотіла би більше розібратися, то вона мусить взяти до рук катехизм, звичайний катехизм. І в катехизмі ми знайдемо і правди віри, і знайдемо в катехизмі і заповіді Божі, і заповіді церковні. Бо дуже часто так є людина, навіть приходячи до сповіді, вона не знає, як правильно сповідатися, вона не вміє ані зробити іспит сумління для себе, ані не може, скажімо, зорієнтуватися, яку в кінці кінців вона заповідь порушила. І дуже часто людина, сповідаючись в своїх гріхах, вона неначе як проціджує комара, а ковтає верблюда. Тому що ось такі дуже важливі суттєві речі людина не вважає собі за гріх, але які, якісь прості речі вона вважає, що це є дуже великий гріх, але це насправді зовсім не так. Тому людина мусить знати і заповіді Божі, і заповіді церковні, і головні гріхи, і противні чесноти, і знати, що таке блаженство, і знати, що таке християнські ради. Зрештою, це все, власне, стосується такого щоденного людського, тобто нашого життя. І, і все це зобов'язує нас до того, щоб ми це розуміли, знали, читали, розважали і, скажімо, примінювали до практичного нашого християнського життя. Тому, дорогі во Христі, браті і сестри, ще раз і ще раз застановимося над тим словом, до, з яким Христос звертається до, до садукеїв. Через те помиляєтеся, що не знаєте Писання ані Божої сили. Тому щоб ми в житті своєму не помилялися, як ми маємо жити і що ми маємо робити для того, щоб, ну, скажімо, допомогти собі спастися в Царство Боже попасти, ми мусимо знати і Писання, і катехизм. І тому, власне, на цьому я хотів сьогодні наголосити. Слава Ісусу Христу!